Всім привіт! Ви на логопедичному подкасті «ОК», і з вами незмінні його ведучі, хоча один раз таке і було, що ведучі були іншими, тому якщо ви хочете подивитись цей випуск, він буде в описі під цим відео. Тож повертаємось до наших незмінних ведучих, до мене, Герасименко Катерини, і до Олени Славінської. І сьогодні ми хочемо вам представити нову рубрику, яка називається «Правда чи міф?» Або «Правда і міф», або «Міфи, в які ми не маємо вірити». І сьогодні ми будемо говорити про дизартрію. І перший міф, який хочеться розвіяти, що правильно казати і так, і так. Точніше, це не міф, сказати правду, <laughs> що правильно казати і дизартрія, і дизартрія. А Олена пояснить, чому.
Залежно від того, яким ви послуговуєтеся джерелом, скажімо так. Тому що якщо ви використовуєте цей термін із англомовної літератури, то наголос буде падати саме на другий склад, і це буде в інших термінах аналогічно дизартрія, диспраксія і так далі. Тим паче, що десь я колись чула, але не буду казати зараз точно, що, можливо, воно колись з'явиться більш в офіційній інформації, що прослідковується тенденція до уніфікації наголосів. І, можливо, в логопедії буде так само. Плюс варіант дизартрія, як свідчать філологи, він, з однієї сторони, більш притаманний саме для української мови. Тому ви можете обирати зручний для вас термін, або опираючись на європейські джерела, або так, як ми звикли робити наголос на третьому складі. Це просто загальна інформація. А тепер перейдемо до розвінчування міфів. До речі, слово «міф» і слово «міт», вони рівноцінні, тому можна вживати обидва варіанти. Я буду відповідати за правду, <laughs> Катя буде відповідати за міфи. І перше правдиве твердження, яке ми хочемо вам розповісти, що люди із дизартрією краще співають, ніж говорять. Це пов'язано із роботою нейронних мереж і, зокрема, тим, що під час співу задіюється більше у роботу права півкуля. Також включається ритміка, мелодика та діафрагмальне дихання. Правильне дихання, яким потрібно користуватися не лише під час співу. Це робить мовлення людей більш плавним, можливо, глибшим, і їм в цілому легше говорити. Взагалі, це явище широко використовується за кордоном в терапії мовлення, так як за кордоном терапії. У нас корекція, там терапія.
І є методика мелодійно-інтонаційної терапії, яка якраз таки використовує проспівування та ритмічне проговорювання фраз як метод корекції. Навіть людина може говорити дуже погано, але заспівати вона може плюс-мінус чітко. Тому візьміть собі на озброєння і обов'язково спробуйте.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовуєте ви спів у корекції дизартрії. Супер. Наступний такий міф, який би хотілося розвіяти, бо все-таки рухаємося вперед, це наявність кіркової дизартрії. І я прям хочу почитати вам, от прям із джерела, що <clears throat> кіркова дизартрія пов'язана з вогнищевими ураженнями кори головного мозку, порушення довільної артикуляційної моторики, спостерігається артикуляційна апраксія, розлади мовленнєвого дихання, голосу, просодики відсутні. І ще плюс відсутнє порушення тонусу. Всі ми з вами знаємо, що дизартрія – це ми звикли, ми так бачимо, це воно так і є, що це є порушення саме тонусу, тобто гіпо, гіпертонус, екстрапірамідні порушення. Але ж, прочитавши визначення кіркової дизартрії, ми умовно, в принципі, і не можемо віднести її до дизартрії, а можемо віднести до чого?
Напишіть про це у коментарях.
Так. От напишіть в коментарях, і ми вам обов'язково відповімо. Щось я відчуваю, що цей випуск буде повністю
Контроверсійним.
спілкуванням з аудиторією, і, відповідно, що все, щоб дізнатись правду, треба писати в коментарях. Тож переходимо до наступного етапу нашої розмови.
Наступне правдиве твердження те, що стрес може погіршувати симптоматику дизартрії. Звісно, що він не є причиною, тому що причиною є ураження центральної чи периферичної нервової системи, але він впливає на координацію м'язів і може їх погіршувати, таким чином, проявляючи більше прояви дизартрії. Саме тому під час корекції і у роботі дуже важливо створювати доброзичливу, сприятливу атмосферу. Зрозуміло, що ми кожного дня піддаємося тому чи іншому стресу, і це ви можете на собі відчувати, наскільки це негативно впливає. Ось. А у роботі із дітьми це особливо відчувається. Саме тому на своїх заняттях створюйте позитивну атмосферу для того, щоб дитина почувала себе розслабленою, тому що, як відомо, коли дитина і так спазмована, стрес ще більше напружує наші м'язи. І тоді ніякого позитивного ефекту ми не можемо очікувати, або не так швидко, як би нам цього хотілося. Саме тому на заняттях дуже класно і працює логопедичний масаж, тому що він розслабляє м'язи, коли ще якась загальна музика релаксуюча. Тому релаксуйте і відпочивайте.
Я ще б хотіла додати, що у Ксенії Савченко, випуск, <laughs> знаю, буде в описі під відео, на її читаннях по дизартрії, і там була книга Ненсі Свігерт, по-моєму, і там, до речі, саме в корекційному процесі, чи в процесі терапії, був відведений спеціальний пункт «Доброзичливе середовище». Ось отак от. І, відповідно, в цій книзі, прям я так ще перегляну, тобто, бо я так от <laughs> переглядала, але саме цей пункт він мене зачепив, бо доброзичливе середовище, відсутність булінгу від батьків, підтримка батьків, або якщо ви, наприклад, працюєте з дорослими, то підтримка друзів, підтримка сім'ї, вона є дуже важливою, бо ми знаємо, що на позитивному емоційному фоні краще вивести цю корекцію. Розумієте? І от особисто в мене були такі випадки, коли <clears throat> ось зараз навіть є доросла клієнтка, ми ставимо звук «р» досить довго. По-перше, вона соромиться працювати вдома самостійно, бо з неї може там посміятися чоловік. Вона <clears throat> може десь там каже, ой, а в мене тут тільки в машині, я там зможу там тільки 5 хвилин приділити, коли буде час. Тобто немає відкритості, тобто вона хоче, але ось оце оточення, воно її гальмує. Так само от колись, та нещодавно в мене була розмова з дорослим чоловіком, який теж, у якого є горлова вимова звука «р», і він такий каже, а він військовий, і він каже, ні, ну це я зможу тільки в машині собі там пальцем по язику водити, розумієте? Тобто, ну, бо, каже, мої побратими мене не зрозуміють. Ось така штука, тому ось підтримка оточення є дуже класною, і вона буде ще більше підживлювати ваше бажання ставати кращими. І, до речі, на форумі Мегалогопед на другому в мене прям <clears throat> англійською там було написано «бути кращим за себе». Ось отак от. Тобто, і бути кращим за себе самого вам може допомогти і оточення. Тому говоріть з ними, кажіть, що булінг – це погано.
Так.
Наступне, що б хотіла, це, звісно, я як людина, яка викладає, пропагує логопедичний масаж, зараз скажу для вас абсолютно таку цікаву річ. Масаж при дизартрії потрібен не завжди. <laughs> Ось отак от. І, точніше, це правду я вам зараз сказала, а неправда, міт буде те, що масаж потрібен завжди і без масажу не можна нічого зробити. Іноді, дівчата, навіть при дизартрії масаж може бути протипоказом. Якщо це, наприклад, дуже важкий ступінь анартрії, то масаж він може навіть і зашкодити. При гіперкінезах теж треба бути дуже обережним, бо масаж також може зашкодити. Тому Масажем ми користуємось обережно і не забуваємо, що окрім того, що ми попрацюємо з тонусом, нам треба працювати з диханням, нам треба працювати з просодикою, нам треба працювати з відчуттями, нам треба працювати з ритмом, темпом і з усім цим іншим, і тоді ваша корекційна робота буде успішною, бо інакше на одному масажі не вийдеш. Тому міт, що масаж завжди потрібен, це міт.
Мгм. Так, і якщо вас цікавить логопедичний масаж, ви знаєте, до кого звернутися. <laughs> Так. І, до речі, якщо ви працюєте онлайн, додам, так, і у вас немає можливості використовувати класичний масаж, то завжди можна використати елементи масажу. Я це також використовую, я надсилаю відео я батькам, так, конкретно для їхнього випадку, для того, щоб вони вдома також використовували елементи цього масажу, тому що краще елементи масажу, ніж взагалі його не буде, якщо він потрібен в тій чи іншій ситуації. Тому завжди є вихід. Наступне правдиве твердження – це те, що дизартрія може виникнути через отруєння. Деякі випадки дизартрії можуть бути спричинені тяжкими алкогольними отруєннями важкими металами і так далі. Ртуть, свинець, тому що саме вони можуть спричинити ураження центральної нервової системи і або тимчасово спричинити дизартрію, або на постійній основі. Саме тому це такий дуже важливий фактор під час вагітності у пренатальному періоді обмежувати себе, ну не те, що обмежувати, а забороняти прям вживання алкогольних напоїв, куріння і так далі, а тим паче роботу зі шкідливими умовами праці. Тому що це може негативно впливати як і на саму маму, вона може отруїтися, так і на плід, у якого відбувається закладка центральної нервової системи. Тому ставтеся обережно та свідомо до того, що ви робите.
Наступний міф – це дизартрія завжди ДЦП. Ні, не так. ДЦП – це у нас буде не у нас, у людей, у інших, <laughs> ураження центральної нервової системи, а дизартрія, якщо вона без, якщо ви не бачите прям явних ознак ДЦП, то це буде ураження периферичної нервової системи. Тому теж важливо і спілкуватись про це не тільки між логопедами, а і з неврологами.
Угу, так. І оце дуже важливий фактор, що вона є ураженням як центральної, так і периферичної. Тому що неврологи це бачать як ураження центральної нервової системи. Ми ж, логопеди, здебільшого бачимо ураження саме периферичної нервової системи. І ось у цих моментах саме у логопедів і у неврологів часто відбуваються непорозуміння на даному етапі. Саме тому, якщо логопед направляє до невролога, а невролог каже, що я тут не бачу дизартрії, то це не через те, що може бути невролог і не дуже компетентним. Може бути через це, а може і ні. А через те, що він розглядає дизартрію під іншим кутом зору, ніж це робить логопед. Саме тому ми сподіваємося на світле майбутнє, де будуть лікарі і логопеди <laughs>
Триматися ручка до ручки.
Так, і використовувати спільну термінологічну базу. Наступне правдиве твердження те, що у дітей дизартрія часто поєднується із іншими супутніми розладами. І одним із найчастіших також є диспраксія. Дуже довго точилися дебати, чи може все-таки диспраксія бути у коморбідності із дизартрією, так як першочергово вона не має порушення тонусу, не має порушення іннервації. Але ми можемо спостерігати таку картину, що за наявної дизартрії у дітей відбувається утруднення та координації рухів, утруднення відчуттів, а саме переключення та відчуття є одними із ключових для розуміння, що таке диспраксія. І ці моменти під час дизартрії, вони також порушуються. Тобто у даному випадку ми будемо говорити про те, що дизартрія є першопричиною, і уже на базі неї, як вторинні нашарування такі, і в нас може з'являтися диспраксія, яка погіршує координацію та погіршує відчуття в своєму артикуляційному апараті. Тому цілком можливий такий логопедичний висновок, що дизартрія може бути у коморбідності з чимось іншим, і цьому не треба лякатися.
Все вірно. Далі я б хотіла поговорити про таке твердження, як стерта форма дизартрії. Я ще коли вчилася, я ніколи не розуміла, ну що таке стерта форма дизартрії. І у визначеннях було написано, що дане порушення може помітити лише мегадосвідчений логопед, от, бо навіть в мовленні воно там дуже мало проявляється. І я така, ну як? Ну, тобто, і там диференційна діагностика дислалії і стертої форми дизартрії. Дизартрія – це дизартрія, тобто порушення мовлення унаслідок порушення іннервації. І все, тобто все дуже просто. А й стерта – це як? Це ту дизартрію чимось замалювали, той прояв чимось замаскований, ну як так може бути? Ні, ну так не працює. Стерта форма дизартрії, дівчата, стараємось писати це все правильно.
Пишемо форму, гіперкінетична, атактична і так далі, і ступінь прояву – легкий, середній, важкий. І все. Тобто це у вас буде визначена форма дизартрії, яка вона є, і далі ви пишете ступінь прояву, і далі вже собі розбираєтеся, як там і що є. Тому, ну, я взагалі проти, особисто я проти такого твердження і стараюсь, не те, що я стараюсь його не використовувати, я його не використовую. І ті люди, які приходять до мене там на навчання, я їм теж наголошую, що краще робити це правильно.
Знову ж таки, послуговуючись міжнародними стандартами, тому що за кордоном такого поняття не існує, як стерта форма. Ще одне правдиве твердження – це те, що дизартрія не впливає на інтелект та когнітивні здібності. Від того, що дитина може мати ДЦП, це не означає, що вона автоматично може мати розумову відсталість. Дизартрія впливає лише на фізичний стан дитини, впливає лише на м'язи. І насправді я, коли працювала в дитячому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю, він тоді так ще називався, і в мене була група дітей із ДЦП, та були такі діти, у яких було порушення інтелектуальне, але були діти надзвичайно розумні. І для мене ось найепічніший момент, коли діти починають розуміти свій стан, коли вони починають розуміти свою безпорадність, тобто інтелект у них збережений, але те, що вони фізично це не можуть зробити, і такий розпач у їхніх очах, це таке для мене було найбільше відкриття, саме коли діти із ДЦП з збереженим інтелектом. Вони розуміють, що вони стараються, що вони все для цього роблять, але вони не можуть. Або це кожен крок, навіть найдрібніший крок витягнути якусь там цю голочку з їжачка, це вже таке досягнення, над яким ми працювали там півроку, і дитина це розуміє, що вона фізично не може це зробити. Ось, але ці діти дуже класні, з ними треба працювати, інтелектуально розвивати, тому що вони в майбутньому навіть можуть знаходити себе в сфері IT. Є багато людей, які працюють і однією рукою, якщо одна спазмована там, чи в парезі і так далі. Тому те, що їх потрібно розвивати і ними займатися, це, звичайно, однозначно, і не ставити на них клеймо розумово відсталих.
Це вірно, але ж знову-таки не забуваємо про коморбідність. Тобто ми маємо розуміти, що дизартрія, вона не викликає якісь порушення інтелекту там, чи порушення комунікації, а безпосередньо, що якщо в коморбідності, то ми маємо це розуміти.
Так.
Супер. Наступний міф – масаж для активізації мовлення. Обожнюю просто таке, коли до мене приходять батьки на консультації і кажуть, що моя дитина не говорить, і ми пройшли 2 курси масажу. І я питаю, чи дитина заговорила, вони кажуть ні. Тобто нам важливо розуміти. І, до речі, ще такий момент, коли кажуть, я не знаю, цей міф, він просто вже, він наскільки засів у наших головах, ну не у наших, а не знаю в чиїх головах насправді, що якщо підрізати під'язикову вуздечку, то дитина заговорить. Тобто мовлення, ми знаємо, що це фізіологічний процес, але для того, щоб говорити, наш мозок має працювати, аналізувати. І, відповідно, мова – це психічний процес, це функція. І щось зробити в фізичному, фізіологічному апараті не може дорівнювати одразу говорити. Якщо порушений гнозис, порушене розуміння, аналіз, синтез цього всього, ну не буде. Що б ви не різали, що б ви не клеїли, ну не буде дитина говорити. І з активізацією мовлення, в принципі, також це частково діє насправді, бо якщо це є порушення чутливості, порушення орієнтування, тоді, в принципі, це може допомогти, але масаж єдиний цього вам не зробить. Тобто тут потрібно настільки гарно мислити і розуміти, що це не таблетка, не чарівна паличка, це не натиск на якусь точку під язиком і вау, уже все, речення пішли, полетіли. Ні, так не буває. Тобто без вашої розумової роботи, робота вашими руками, така як логопедичний масаж, не допоможе допомогти дитині заговорити.
Тобто ми повертаємося до принципу комплексності, і важливо правильно і якісно провести діагностику, щоб знати, що робити далі. І вже лише після діагностики можна говорити про те, чи буде ефективним логопедичний масаж, чи не буде. Можливо, там настільки спазмовані м'язи, що дитина не може говорити, хто зна. А можливо, у неї там диспраксія, і, можливо, вона не може переключатися, можливо, вона не орієнтується в своєму артикуляційному апараті. Тому лише якісне обстеження, лише якісна діагностика дозволить вам гарно та ефективно спрямувати свою корекційну роботу і надалі. І ще одне правдиве твердження, те, що якщо ви логопед-початківець і ви щойно закінчили університет, то вам рекомендуємо брати супервізії, відвідувати курси, відвідувати навчання для вдосконалення своїх знань. І стосується це не лише дизартрії, а і у всіх напрямках. До речі, дуже часто у Фейсбуку можна зустріти Я логопед там початківець, до мене прийшла дитина, хочу ставити звук «р», там не можу. Або така-то прийшла дитина, щось там ще роблю, не виходить. І сипляться коменти про те, що робити, але ті, хто коментують, вони можуть коментувати і радити лише з власного досвіду, та? Лише переносячи ситуацію на тих дітей, які були у них. І ніхто, окрім того, коли не побачить відео, не зможе вам сказати, як же ж доречніше бути. Тому у даному випадку супервізії є дуже класним інструментом для розуміння того, що робити у тих випадках, поки ви ще не знаєте, що там робити. І, звісно, що навчання. Тому що багато навчань сучасних, які зараз пропонують наші колеги, вони є реально сучасними, а не застарілими. Тому що, на жаль, в університеті можна отримати і застарілу інформацію, і нову також. Я не буду казати, що університет – це капець і там нема нічого нового. Ні. Знову ж таки, все залежить від викладачів. І ми знаємо класних викладачів, які йдуть в ногу з часом, які навіть купують навчання і у Каті Герасименко, і слухають мене. І це дуже круто, коли ми на одній хвилі, так, знаходимося. Тому навчайтеся, розвивайтеся, дивіться, слухайте наші подкасти, тому що там теж багато сучасної інформації.
Так, це вірно. Насправді, коли купляють навчання в мене викладачі, я така: oh my God! Ну, для мене це свідчить про рівень і про те, що я рухаюсь в правильному напрямку, і про те, що немає ось цього ейджизму, немає цієї, ну, методичної корони, як ми в одному з випусків з тобою говорили, що іноді люди старші, ті, які мають там якісь наукові здобутки, і вони прям настільки нехтують думками і поглядами молоді, що просто готові їх там задавити. І мені дуже приємно, що і я можу прийти до викладача чомусь повчитися, і викладач може прийти до мене чомусь повчитися. Відповідно, у нас ось така гарна взаємодія, ручка об ручку, і все прекрасно. Тому так, хочу ще сказати, що не варто нехтувати університетом, тобто, бо ну, база має бути базою, і, відповідно, піти і там за 3 місяці щось вивчити, так, вам дадуть сучасну класифікацію, вам дадуть вижимку, там це може бути без води, але ну, воно не замінить того. Тобто ваш будиночок знань, ваш будинок розвитку, росту, він має будуватися поступово, і фундамент ви маєте закласти безпосередньо в університеті. Тож, в принципі, якщо хочете знати про дизартрію, то у мене є прекрасний курс «Постановка звуків при дизартрії», де ми розглядаємо сучасну класифікацію, європейську медичну класифікацію США і класичну, і ми прям робимо порівняльну характеристику, де ми розглядаємо м'язи, черепно-мозкові нерви, безпосередньо ті ЧМН, які беруть участь безпосередньо в Мовленнєвому акті, ось отак от. Плюс розглядаємо всі види тонусів, які просто є, розглядаємо реальні випадки. Потім плюс ще я дуже, от ще з чату підтримка логопеда, люблю такі супервізійні чати, і от там от прям теж можна подивитись на випадки усіх учасниць. І вже от далі, от як я сказала, по відео я аналізую, бо дуже часто може бути таке питання в коментарях: у дитини гіпотонус, що мені робити? З одного речення, ну, вам ніхто, жоден компетентний логопед не скаже. Некомпетентний скаже, та робіть масаж при гіпотонусі і все. А компетентний та, й дасть загальні рекомендації.
Ну, загальні рекомендації, типу.
А компетентний вам скаже, скиньте відео, бо, можливо, там змішаний тонус, можливо, там дистонія, а чому змішаний, а як ви пальпували м'язи і так далі. І потім вже буде вибудовуватися ця корекційна робота. Тому ось таке, а що робити, я, чесно, я, мабуть, вже й казала це в подкастах, що я колись собі так інфаркт діагноз поставила, бо в мене кололо, і я така не могла дихати. Переїла, я просто переїла. Без інфаркту, розумієте? Тому ось такі моменти важливо все-таки розуміти і аналізувати. Тому запрошую вас на навчання по постановці звуків при дизартрії. В подаруночок іде лекція основи логопедичного масажу, також іде в подаруночок посібничок по постановці звуків при дизартрії. Ну і загалом атмосфера дуже тепла, приходьте, навчайтеся. Тому запрошую.
Так, а ми завершуємо сьогоднішній випуск, і періодично будуть з'являтися такі випуски, де ми будемо розглядати те чи інше логопедичне порушення, але не лише логопедичні порушення, не лише про них ми будемо говорити, а про такі стани, як рдух, РАС, теж є дуже багато інформації як правдивої, так і міфічної. І наше завдання таке маленьке, донести вам, що ж, де ж є міф і де ж є правда. На сьогодні все.
Дякуємо, дякуємо, що були з нами. Нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!